Нехай грає, поки країна тане. Постав лайк чи вподобайку, пошир, підпишись, коментуй правду. Гра з народом? Зеленський і невидимий контроль з Москви. Те, що здається керуванням країною, насправді сценарій для масової свідомості. Зеленський не діє, він імітує дії. І ця імітація вже стала інструментом тотального контролю. Контролю не над державою, а над нацією. Над її емоціями, вибором, мисленням. Це гра. Але не гра на перемогу, гра на виснаження. І головна мета цієї гри – не розв'язати проблеми, а підтримувати ілюзію «все під контролем». У кожній заяві Зеленського спроба затягнути увагу на себе, відволікти від провалів. У кожному зверненні фрази, які не мають конкретики, але створюють атмосферу боротьби. Це риторика, виписана не для рішень, а для управління емоцією. А в цей час народ позбавляється механізмів впливу на владу. Немає виборів, немає незалежної судової системи, немає вільних медіа, є лише режим, який говорить правильні слова, але робить протилежне. І головне питання – хто цим режимом реально керує? Хто ухвалює рішення, які вигідні Кремлю? Хто блокує розслідування про зливи військових операцій? Хто ставить на ключові посади людей з російським або проросійським бекграундом? Хто підтримує Єрмака, Татарова, Шурму, людей, яких прямо пов'язують із проросійськими зв'язками? Це не параноя, це система. Система, у якій президент – лише медіафасад. Справжнє управління за куліла, за кулісами, у сірій зоні, куди немає доступу суспільства. А в тій зоні – мовчазні контакти, непрозорі домовленості, секретні переговори. Саме там народжується справжня політика Банкової. І коли ми питаємо, чому Зеленський мовчить про злив спецоперацій, це не наївність, це спроба достукатись до глухої стіни. Бо в цій грі народ – глядач, не гравець. Він має аплодувати, він має плакати, він має вірити, але не має впливати. І саме така схема улюблена в системах контролю, які копіюють московські технології. Розслідування журналістів знищуються, альтернативні лідери дискредитуються, волонтери під ковпаком, військовим під підозрою, а сам Зеленський мов би недоторканий. І ось тут ключова підозра. Якщо всі неугодні знищуються, а президент лишається в ефірі двадцять чотири сім, якщо його не критикує Кремль, якщо він уникає червоних тем, якщо він захищає Єрмака, але мовчить про загиблих офіцерів, то чи не є він частиною сценарію контрольованої демократичної диктатури, диктатури, де замість чобота – усмішка, замість тиранії – відосики. Але зміст той самий – ти безсилий. І чим більше ти віриш, що впливаєш, тим менше ти помічаєш, що тобою грають.
Зеленський не бореться з Кремлем, він бореться за збереження свого образу. А цей образ чудово підходить Кремлю, бо народ, який чіпляється за фальшивий символ, легше зламати. І тому гра продовжується: нові заяви, нові відео, нові візити, а в тилу – розгром системи, дискредитація справжніх лідерів, страх і параліч. Це не хаос, це керований хаос. І головний диригент у цій симфонії тиші не Зеленський. І навіть не Єрмак. Це невидима рука, що добре знає. Краще грати народом, ніж воювати з ним. Постав лайк чи вподобайку. Пошир. Підпишись, коментуй правду.